Український стрілець Сергій Куліш став срібним призером Олімпіади дві тисячі двадцять четвертого року. Це вже друга медаль України на іграх у Парижі. Нагороду українець здобув у фіналі стрільби з гвинтівки з трьох положень на дистанції п'ятдесят метрів. Для спортсмена це вже друга олімпійська медаль у кар'єрі. На іграх дві тисячі шістнадцятого року у Ріо-де-Жанейро він виграв срібло у стрільбі з гвинтівки з десяти метрів. Зазначу, Куліш вже вдруге виступає у фіналі Олімпіади стрільби з гвинтівки з трьох положень на дистанції п'ятдесят метрів. На попередніх іграх у Токіо він також боровся за медаль. Втім, у вирішальний момент здійснив випадково постріл у чужу мішень і став у підсумку лише восьмим. Загалом спортсмени виконували три серії по п'ять пострілів у двох положеннях – на коліні та лежачі, та дві у положенні стоячи. Далі була серія пострілів на вибування. Протягом усього фіналу українець тримав лідерські позиції і в результаті посів друге місце. Олімпійським чемпіоном став китайський стрілок, а бронзу здобув спортсмен з Індії. Я нагадаю, авторкою першої медалі для України на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року стала Ольга Харлан. Вона взяла бронзу в особистій першості з фехтування на шаблях. Друзі, я нагадаю, Р Б К Україна проводить збір для сто дев'ятої бригади. Хлопцям на передовій вкрай потрібні F P V-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Пам'ятайте, не буває маленьких донатів. Долучайтеся до збору. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.